На відео видно, як силовики виводять полонених українців із автозаку і ведуть на засідання Лефортовського суду Москви. Саме тут нині вирішується доля 24 полонених наших моряків.
Слава Україні!
Перед стінами суду одиночний пікет на підтримку українських моряків.
Я не родственник, я просто неравнодушный гражданин России, которому стыдно за свою страну, за то, что она сделала с Украиной, и за то, что она сейчас делает.
Я не родич, я просто небайдужий громадянин Росії, якому соромно за свою країну, за те, що вона зробила з Україною, і за те, що робить зараз з українськими моряками.
Вже у приміщенні суду наших хлопців знову зустрічають патріотичними вигуками. До Москви приїхали родичі військовополонених разом із українськими чиновниками. Тут 9 дипломатів з країн Заходу. Та засідання суду закрите. Це вимагало слідче управління ФСБ Росії. Мовляв, будуть розголошені деталі слідства.
Абсолютно надуманные, скажем так, основания.
Абсолютно надумані підстави. Перш за все, подібні засідання роблять у закритому режимі, щоб не було публічності, що українські моряки є військовополоненими, що є серйозне порушення Женевської конвенції зі сторони Росії, тому і закривають засідання.
Прежде всего, закрываются подобные заседания для того, чтобы не было огласки, для того, чтобы позиция защиты о том, что украинские моряки являются
Я вважаю, що сьогодні все вже предрешено, що ФСБ Російської Федерації, який керує практично президент цієї країни, в якій ми зараз знаходимося, вже всі вказівки отримані судом, і який прийме таке рішення, яке потрібно прийняти для пана президента.
Для розгляду справи українських моряків розділили на 6 груп по 4 людини в кожній. Під час засідання захист подав клопотання про перенесення справи до військового суду, та російська сторона відмовила. Військовополонені Богдан Головаш, Сергій Попов, Андрій Шевченко і Володимир Терещенко заявили, що не відповідатимуть на питання суду, пославшись на Женевську конвенцію. Серед полонених моряків є і уродженець Львівщини Андрій Оприско. Вдома на нього чекає старенька мати. Напередодні засідання суду родичі могли написати своїм рідним до російської тюрми листи. Та лише російською. Мама Андрія, хоч і вчила в школі дітей російської мови та літератури, відмовилася.
Принижуватися перед ними я не хочу, тому що хлопці ще в тяжкому положенні і відмовилися на російській мові розмовляти, і не вимагали ще й перекладача. І я не хочу так само.
Підтримати українських моряків вийшли активісти в Одесі під стіни російського консульства. Мітингувальники хотіли забруднити паркан і ворота диппредставництва червоною фарбою, що символізує кров, але правоохоронці не дали їм цього зробити. В результаті фарба розлилася на асфальт і учасників акції. Двох активістів затримали. Російський суд залишив всіх військовополонених моряків у тюрмі до кінця квітня. Натомість українська влада вже заявила, що закликатиме Сполучені Штати Америки та Європейський суд увести окремий азовський пакет санкцій проти Російської Федерації. Марія Шиманська, «Правда наживо», телеканал НТА.